Привіт, друзі! Любителі веселих новин та пиріжків з капустою. Відгриміла E3 та закінчився перший місяць літа. І поки студенти закривають свої сесії, ми презентуємо черговий випуск Open News, в якому ми не будемо нікого ображати і розповімо лише хороші новини ігрового світу, серед яких ріст рейтингів нового Xbox, нова гра від Behavior Interactive, надери дупу складність в новому Wolfenstein та пачка інформації про The Order 1886, Dead Rising 3 та інші ігрові новинки. Отож, глянемо, що у нас там. Нова консоль від Microsoft починає піднімати рейтинги після відмови від постійного онлайну та регіональних обмежень. Тож нею починають цікавитись все більше гравців та розробників. І якщо гравців більше турбують питання ціни та відсутність телебачення в іграх, то знаменитий геймдизайнер Хідео Кодзіма похвалив консоль нового покоління Xbox One зовсім за інших причин. За словами творця Metal Gear Solid, система вийшла справді потужна та здатна працювати з вражаючою графікою. Крім того, Кодзіма також цікавиться додатковими технологіями Xbox One. Тож Smart Glass та оновлений сенсор Kinect можуть бути не лише інструментом для лулзів в іграх типу Rayman Rabbids, але й цікавим рішенням в серйозних проектах. Кодзіма вважає, що використання різних пристроїв може винести звичайний gameplay за традиційні рамки. Kinect сам по собі привносить для розробників безліч різних можливостей, і йому хотілося б поекспериментувати з голосовими командами і системою жестів. Не виключається також, що підтримка Kinect і Smart Glass буде реалізована вже в прийдешньому Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Зауважимо, що автор Metal Gear зовсім не самотній у своїх інтересах. Для прикладу, кілька днів тому компанія Capcom заявила набір ексклюзивних місій для Dead Rising 3 з використанням Smart Glass. Тож, якою популярною зараз не була Sony, залізо Microsoft може зіграти свою роль в битві титаноконсолей. Чудові новини! Студія Behavior Interactive працює над MMO Warhammer 40 Eternal Crusade. Враховуючи те, що THQ випарувалась, так і не випустивши Warhammer 40 тисяч Dark Millennium, Eternal Crusade стане першою MMO у світі Warhammer 40 тисяч. Це буде шутер з видом від третьої особи з цікавими елементами ближнього бою. Дійство відбуватиметься на планеті, де ведеться безперервна війна. Там ж гравці зможуть приєднатися до однієї з фракцій – космічних десантників, Ельдара, орків або породжень хаосу. З'являться і бойові вагони, бронетранспортер «Носоріг» та інші відомі шанувальникам всесвіту транспортні засоби.
Розробники обіцяють битви за участі тисячі гравців. Воювати прийдеться за ресурси і територію. Гра має вийти ближче до кінця 2015 року на ПК, Xbox One і PlayStation 4. Ви вояка старої школи, і всілякі сучасні поклики честі та медальки за відвагу не варті вашого часу, тоді вам варто звернути увагу на новий Wolfenstein The New Order. Адже рівень складності під назвою «Я уособлюю смерть» змусить вас плакати гіркими кінськими сльозами. Гра повинна повстати перед стариганами-олдфагами та зеленими нубами в одинаковому світлі. Тому Wolfenstein The New Order традиційно матиме 5 рівнів складності. Як і в оригінальній Wolfenstein 3D, рівні починатимуться від «Татку, я можу пограти?» до «Я уособлюю смерть, азаза». Тим не менше, навіть звичайний супостат на середньому рівні погрожуватиме розчавити вашу гідність в перших кращих лещатах. Тож або ви вбиваєте, або пищете як сучка і вмираєте. Тільки хардкор. Гра буде складною. Wolfenstein The New Order надере ваші дупи на ПК, PlayStation 3 та 4, Xbox 360 та One вже в кінці цього року. Блукаючи наповненим зомбі каліфорнійським містечком з непристойною назвою Лос Пердідос, головному героєві нового Dead Rising 3 належить зустріти лише декілька живих людей. Ці люди ще до зомбі-апокаліпсису тверезістю розуму не володіли, а після нього взагалі з котушок позлітали. Зі мною би було таке саме, якби я жив в місті з схожою назвою. Коротше кажучи, основним ворогом після зомбі-апокаліпсису тепер будуть явно не зомбі. Один з шизиків – емігрант з Азії на прізвисько Шифу. Свого часу він приїхав до Штатів, як і багато інших іноземців, за кращим життям. Той працював на низькооплачуваній роботі на один з місцевих азіатських кланів, де до нього ставилися без особливої поваги. Єдиним досягненням хлопця був викладений його руками на території занедбаного храму сад каменів, за яким він продовжив доглядати навіть в умовах глобального зомбування. Начистити пику прийдеться також колишньому лідеру популярної в місті банди мотоциклістів. На відміну від інших товаришів по розуму, він вітає зомбі-апокаліпсис, тому що разом з ним у світ прийшла анархія, про яку він мріяв все своє життя. Але гумор розробників на цьому не завершується, адже в одному з особняків за невисоким парканом ми знайдемо свій аналог – геймера, який так і не зрозумів, що відбувається. Хлопчина лише бурмоче про хедшоти та скаржиться, що давно замовлена піца досі не прибула. Dead Rising 3 з'явиться в продажу одночасно з запуском Xbox One вже в листопаді цього року.
Під час медіабрифінгу Sony Computer Entertainment на виставці E3 2013 був анонсований The Order 1886, інтригуючий ексклюзив для PlayStation 4, що розробляється зусиллями студії Ready at Dawn. Інформації про гру, окрім teaser та фрази в стилі «Перепишіть історію в унікальному Лондоні вікторіанської епохи», в нас зовсім не було. Однак редакція OpenGamer недаремно свій хліб на воду намащує. The New Order 1886 є пригодницьким бойовиком з видом від третьої особи. Як і в випадку з Metro Last Light, гра буде повністю лінійною, за рахунок чого розробники намагаються показати гравцеві цікаву ігрову історію, проводячи гравця за ручку від початку до завершення. Лондон був обраний місцем дій з цілої низки причин. Окрім попсовості вікторіанської Англії в схожих проектах, розробники взяли за основу сюжету промислову революцію, яка відбулась в Лондоні наприкінці 19 століття. Тим не менше, альтернативний хід історії зможе похвалитися більшістю оригінальних визначних пам'яток міста, конструкцією вулиць та унікальною і автентичною архітектурою серця Британської імперії. Тож можна очікувати на реалістичність картинки, якщо, звісно ж, можна вважати реалістичною альтернативну реальність. Говорячи про кінематографію, варто також зауважити, що багато сучасних ігор буквально вилизані, усі локації чистенькі, акуратні та прямо-таки виблискують на сонці. У світі The Order все буде по-іншому. Він зможе здивувати реалізмом. Якщо у грі є бруд, то гравці буквально повинні відчути його під ногами, на руках, обличчі та в роті. Тож похмурий Лондон підійшов для ролі сірого та містичного міста як ніколи. Ready at Dawn також працюють з різними ефектами кінокамер, щоб максимально ефектно подати все, що відбувається на екрані. Творці використовують в грі так званий Filmic Experience, який ми могли побачити в трейлерах нової гри від Crytek Ryse. Тобто в різні моменти камера буде знаходитись на різній відстані від головного персонажу та охоплюватиме найцікавіші та найефектніші моменти гри. Разом з цим гра зможе похвалитися, якщо не унікальним, то принаймні цікавим та динамічним gameplay. Тож чекаємо на нові подробиці. Цими днями Android-консоль Ouya була розпродана на Amazon і GameStop відразу після запуску в США, Канаді і Великобританії, а продавці вже включили її в списки тимчасово відсутніх на складі чи просто відсутніх в наявності. Це й не дивно, адже Ouya коштує всього 100 баксів навіть в точках роздрібного продажу. Незважаючи на сумнівні та не надто яскраві передбачення аналітиків, консоль все ж була знесена з полиць в перший же день навіть в британському магазині Game, який виставив ціну в 100 фунтів стерлінгів. Специфікації Ouya, звичайно, не можуть конкурувати з новими професорськими консолями, адже Ouya – це система на чіпі Nvidia Tegra 3 з чотириядерним процесором ARM Cortex A9 частотою 1,7 ГГц та гігабайтом оперативної пам'яті проти 8 ГБ GDDR5 RAM у PS4.
Однак ця консоль стартує з тим, що не можуть запропонувати Sony і Microsoft разом узяті цієї осені – безліччю ігор. Бібліотека ігор Ouya перевищує 170 тайтлів. Тим часом компанія Google розробляє власну ігрову консоль на оперативній системі Android. Принаймні такі ходять чутки. Google сподівається конкурувати з схожими пристроями, які Apple може випустити в майбутньому. Залізні плани компанії – це чергова ознака того, що Google рішуче налаштовані створювати апаратні новинки на успіху OS Android, яка вже зараз встановлена на 75% смартфонів у світі. Creative Assembly відразу після E3 повезли свою стратегію номер 1 на іншу виставку комп'ютерних ігор Raised, яка проходила в Бірмінгемі. Показали те саме демо, що й в Лос-Анджелесі, та gameplay цього разу було більше. Очевидці, яким пощастило випробувати гру, хвалять її за чудову звукову складову, що гарантує ефект занурення у гру. Звук, брязкіт металу, крики солдатів та музичний супровід. Комбінування морської та наземної битв досить урізноманітнює gameplay. Деталізація юнітів та поля бою приголомшлива, хороша реакція юнітів на накази як на суші, так і на воді. Чудова анімація слонів. Гра за римлян та єгиптян суттєво відрізняється, але є ще над чим працювати. Швидкість бою занадто висока, генерали схожі одне на одного та виглядають лисими плечастими приматами. Окрім цього, Sega оголосила системні вимоги до гри, які майже не змінилися з часу їх останнього анонсу. Для комфортної гри вам потрібен процесор другого покоління Intel Core i5, 4 ГБ оперативної пам'яті, гігова відеокарта з DirectX 11 на борту та 35 ГБ вільного простору. Реліз 3 вересня. На цьому наш випуск підходить до завершення. Ставте лайки, підписуйтесь на OpenGamer Channel на Ютубі, Twitter, паблік VK та Facebook. Вигравайте ігри в наших розіграшах та будьте в курсі останніх ігрових новин разом з OpenGamer. З вами був HubaBuba, не перемикайтесь!
Get your AR online.
Та охоплюватиме найцікавіші та найефектніші моменти гри. Сука, Захар, я тебе змушу то читати, я тебе запишу, то є полюбе, з твоїми довжелезними реченнями. Тож щось то знаходитиметься і охоплюватиме, бля. Сука, бля. І з частотою, бля, 1,7 ГГц.